Я розуміла й сама, що моє «я йду, мама буде хвилюватися» прозвучало дуже дивно, адже мені було тоді вже тридцять п'ять років. Так, тридцять п'ять років, а я все ще ховалася від мами з кавалерами, бо не хотіла її засмучувати. Ситуація була завжди одною і тією ж впродовж цих років. Я нишком прокрадалася до хати, роззувшись перед ганком, старалася, аби жоден скрип мене не видав, але вона все одно чітко говорила з ліжка. «Де ти вешталася до цих пір? Хіба такої поведінки я тебе вчила? Ти хочеш так закінчити, як я?» Я не хотіла так, як мама, бо це було дуже сіро і нудно. Вона ростила мене сама. Цю історію вона розказувала мені багато разів. Він приїхав заробити швидких грошей на шахті, обіцявся, що забере її з собою, як тільки облаштує для них житло. Вона чекала, чекала, чекала. Коли зрозуміла, що при надії, то була певна, що коханий буде так само радий, як і вона. Але він так і не з'явився і не написав за всі ці роки ні слова. Я так не хотіла, щоб була дівчинка. Ти ж знаєш, не хотіла, аби вона повторила мою долю. Ти ж у мене розумниця, правда? Ти ж не підеш по моїх стопах. Як було піти по її стопах, коли ми жили в половині хати, завжди разом, бо й працювали на одному підприємстві. Варто було мені сказати, що я з кимось зустрічаюся, як у неї зразу був тиск, і вона заламувала руки, на кого ж я її покидаю. Як я могла її покинути, коли вона мене виростила сама? Отак і жила. А тоді з'явився Максим. Такий, такий... Клявся в любові, казав, що нема вже чого чекати в моєму віці, треба почати жити. Про що ти, Марино, мрієш все життя? Спитав він якось мене. Я мрію побачити море, синє, синє, а потім зелене і бірюзове. То я тебе на море й заберу, чекай від мене звістки. Максим поїхав, а я стала чекати. Чекання було обтяжене маминими карканнями. Ой, повторила ти мою долю, повторила. А коли я зрозуміла, що при надії, то не могла той материн погляд винести. Максим не писав, і я зрозуміла, що не хочу жити життям своєї матері. Зроблю все, але не буду так жити. Збирала я на море цілий рік, уявляла, як прийду така вся на пляж, а там Максим, а я й на нього бровою не поведу. Я знала лише, що він з Одеси і все, тому то гуляла містом, тримаючи спину рівно, аби не бути сутулою, коли Максим мене зустріне за рогом, за отим рогом, чи за отим. Вже відпустка добігла кінця, і я остаточно перестала шукати голки в копиці сіна, аж тут він, не сам, а з жінкою і двома вже величенькими дітьми. «Привіт, Максиме!» Привіталася я з ним на очах у дружини. Ви б бачили його, мало в пісок не зарився, а я все одно до нього, наче й дружини з дітьми немає. Чого ж не прислав мені телеграму, що гніздечко наше влаштував, щоб я мрію свою здійснила?
Максиме, хто це? Верескнула жінка. О, пані, я та, з ким він про море на териконах мріяв. Ото смішна ситуація, правда? Далі зібрала свої речі і пішла. Теж мені останній шанс. А яким колись був самовпевненим, а зараз не знає, з якого боку перед жінкою падати на коліна. На цьому фоні самотність не здалася мені такою вже й страшною. Отак вікою дожила поруч з мамою, а тепер вже й сама. Ну, хоч море в своєму житті побачила, хоч на щось та слова Максима пригодилися, хоч за щось є йому дякувати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.